Love, I love from above.
Всім привіт! З вами Нейм, і сьогодні я вирішив записати топ п'ять летсплейщиків по Minecraft Pocket Edition. І п'яте місце нашого топу займає Кро-, Ка-, Кронор. На його каналі тринадцять мільйонів шістсот двадцять вісім тисяч чотириста двадцять два перегляди і сто сорок три тисячі триста п'ятдесят чотири користувачі. І, думаю, заслужує цього. І він зараз дата реєстрації, як ви бачите, двадцять четвертого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. І думаю, цей канал заслужує п'ятого місця. А ми тим часом переходимо до наступного. І четверте місце нашого топу займає Just Player. На його каналі зараз двадцять дев'ять мільйонів двісті двадцять сім тисяч двісті двадцять шість переглядів і сто сорок дві тисячі сто дев'яносто три користувачі. Він зареєструвався на Ютубі четвертого серпня дві тисячі дванадцятого року. Думаю, на-, е, він заслуговує, е, четвертого місця нашого топу. І ми переходимо до третього місця. І, і третє місце нашого топу займає Ензен, е, Ейзенхайм. І він зареєструвався сьомого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. На його каналі вже двадцять мільйонів дев'яносто дев'ять тисяч три і тридцять переглядів. На нього підписалися сто вісімдесят вісім триста шістдесят один користувач. Думаю, це заслужує третього місця. І я рекомендую цей канал, він дуже прикольний. І ми переходимо до другого місця. І друге місце нашого топу займає Артур Куліш. На його каналі тридцять один мільйон чотириста п'ятдесят п'ять тисяч двісті тридцять один перегляд. І підписались на нього двісті двадцять вісім тисяч триста три користувачі. Він зареєструвався двадцять другого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Це дуже, е, кльовий канал, я його дивлюся щодня і тому і вам рекомендую. А ми переходимо до першого найкращого місця. І перше місце нашого топу займає Frost Dog. На його каналі зараз тридцять сім мільйонів чотириста дев'яносто одна тисяча двісті шістдесят два перегляді. І на нього підписалися триста двадцять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять користувачів. Він зареєструвався другого травня дві тисячі чотирнадцятого року.
І думаю, цей канал найбільше заслугує першого місця. І тому я вам рекомендую, ссылки їхні з, е, залишу в описанні цих каналів. І думаю, на цьому треба закінчувати. Якщо хочете наступного топу, то ставте лайки. Давайте під цим відео наберемо чотири лайки і вийде новий топ чогось. І напишіть коментарі, чого е, хочете топ увидіти. І думаю, всім удачі, всім пока!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.